Доброго дня, дорогоцінні! Нехай Господь береже вас на тому місці, де ви є. І хотів би сьогодні поспілкуватися з вами на дуже і дуже прикольну тему. Тема називається «Усі в армію». Зараз в Україні йде така хвиля, коли досить багато людей забирають в армію і навіть не питаючи, хоче людина чи не хоче. І багато людей говорять: от я віруючий, мені релігія не дозволяє брати зброю до рук. І тому я не буду йти до армії. І на фоні цього намагаються списатися. Але чи працює це насправді? І давайте ми з вами вернемося до Біблії і побачимо, що Ісус говорив своїм учням. Він говорить: якщо у вас немає меча для захисту, то продайте свої речі і купіть меч. І чому ж це так відбувається? Да? Ісус апостолам говорить, що продайте суму та купіть меча. І Петро йому відповідає: в нас є два мечі, він каже, цього буде достатньо. Господь не казав іти, нападати, забирати в когось щось чи когось грабувати. Ні, звісно, ні. Господь сказав, ви маєте право захищати себе та свій дім. Тому ми, віруючі і невіруючі, і усі люди, які є зараз в Україні, якщо ми не служимо в армії Христа та не проповідуємо Слово щодня, не доносимо до людей слово істини, благовіствування, то наша задача захищати цей світ від загарбників та захищати своїх рідних та близьких від цієї війни, яка прийшла до нас в дім. Поміркуйте над цим з миром Божим.